Вже нас Саша їде додому.
Їду вже.
Нам допоміг. Дякуємо йому. Вікторія ж відпустила. Щасливої тобі дороги з Богом. Хай Бог береже тебе в дорозі.
А я їду вже додому і проїжджав по дорозі. І бачу, тут така гойдалка. Я вирішив зупинитися, погойдатися. Така краса. Гойдайся, красота. А ліс дуже гарний. Ну все. Погойдалися трошки досить. Їдемо далі.
Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. Як ви вже зрозуміли, мій чоловік, донечок тато, їде вже до нас додому на Полтавщину, і ми готуємось його з донечками зустрічати. А як же ж ми будемо зустрічати тата? Сьогодні в нас вечір, він завтра вранці буде виїжджати, і ми хочемо спекти рогаликів. Ми запалили свічку ароматну, зробили собі атмосферу. Ілонка наша найменшенька вже спить, і ми будемо в такій атмосфері, затишку пекти рогалики і спілкуватися.
Да, і ми прибрали.
Дівчата так, дуже гарно поприбирали.
Сюрприз.
І ми в чистоті зараз будемо проводити гарно час. Ну що ж, помічнички мої чекають, тісто вже готове. Рецепт тіста напишу в описі під відео, але сам рецепт, як я робила, не зняла на відео. Але я думаю, господинки, ви все зрозумієте. Трошечки вам зараз розповім, а всі інгредієнти напишу у відео. Під описі під відео. Значить, у нас є яблучне повидло, але з малинкою. Коли я варила повидло, зварила трошки малини і через сито її протерла. І ось таке без комочків, без цих кісточок, червоне повидло, дуже смачне. Трошки начинки, Саша любить з повидлом.
Я хочу попробувати.
І будемо готувати. Зараз попробуєш. Тому приступаємо до роботи. Я буду їм розкачувати, а дівчатка будуть вже скручувати і ложити на деко. Да? Добре, приступаємо.
Так, ну що, приступаємо. Спочатку підготуємо ми повидло. Кондитерський мішок. Дуже зручно, дуже класно їм робити. Я буду робити і в процесі буду вам розповідати трошки, як ми робимо. Тому виходить так дуже швидко, коли у мішок. Зараз все побачите. Ось. І зараз я буду розкачувати тісто і вам розповім, як я його роблю. Дуже простий рецепт, практично із трьох інгредієнтів. Тут потім відріжемо. Підготували. Потрібно смалець, можна маргарину чи масло ще трошки. Я, буває, додаю ще масло трошки до смальцю. Смалець розтопити і маргарин або масло розтопити. Тоді беремо сметану. Я вам напишу самі пропорції, але зазвичай я вже роблю на око, як то кажуть. Сметану. В сметану тонесенько вливаємо смалець розтоплений і збиваємо. Можна вінчиком зробити, можна в тісто місяця робити. Збиваємо, тоді додаємо дріжджі і борошно. Ще буває, я додаю трошки ванільного цукру або ванільки для смаку, хоча в рецепті цього немає. І все замішуємо м'ягеньке, еластичне тісто. Тут в мене подвійна порція, навіть може і більше. Скільки в мене було сметани, стільки я використала. І виходять дуже класні, швидкі рогалики. Коли у вас є сметани, там буває така, що вже треба щось спекти з неї. Якщо ви багаті на смалець, жир, колись казали, ми говорили вдома жир. О, і додаємо, і все, і виходять рогалики. Потім будемо в пудру обсмажувати їх, обкачувати. Так, тільки я хотіла вам, ні, не чіпай, я хотіла тільки вам там розмішати, але розкатала все тут. І ці рогалики потрібно дуже тоненько розкачувати, старатися чим тоньше, тим краще, і робити їх маленькими. Зараз, малятка, як я ріжу? На смужки. Зараз я вам покажу поближче. Ось так на смужки, ножиком для піци. Дуже швидко робиться.
Як ти вмієш швидко?
<laughs> Це все досвід.
Який досвід?
Ну, досвід — це коли ти щось багато печеш і потім думаєш, як то зробити, щоб воно швидше вийшло. І тоді воно виходить швидко. Зараз ви перейдете сюди, будете скручувати, а я перейду туди буду. Добре?
Угу.
Розкачувати. Або допоможемо разом. І тепер мішочок наш кондитерський і трошечки повидло. І дивіться, як швидко. Як на заводі.
Ось так. Тут, де трикутничок, де більша сторона, ми кладемо повидло. І будуть рогалички зараз.
Бо тато любить з повітря.
Да, ми ж стараємося для тата. Ну, трошки зробимо і з маком, бо треба мак використати. Так, а може я зараз ці зроблю, покручу, а тоді вам покручу, і ви собі будете займатися ними. Може, я зараз ці покручу швиденько, і тепер я краєчка заліплюю, а тоді... Зараз. Ви подивіться, зараз повчіться, добре, дівчата? Я зараз вам порозкачую такі маленькі кружечки, і ви собі будете саменькі все робити. Домовились?
Да.
<clears throat> Хоча можете зараз ходіть сюди, Юлічка, Діночка, і будете викладати на деко. На дечку рогалички, ті, що я скрутила.
О. Мама.
Ні, зараз гратися ні, зараз ми працюємо серйозно. Ось можете на дечку ложити. Один від одного трошки відступаємо, але не багато. Так, бджілки мої працюють, викладають.
Бджілки?
Да, ви як бджілки. Ще туди, Діночка, ще рядочок ложи. Сьогодні вже і гралися, і пластиліном ліпили. І на вечір вирішили ще
Ще мені отако ще рогалички.
зробити добру справу, да? І пограємося, і поговоримо, попрацюємо, і рогаликів напечемо. Не набирай так багато, щоб Діночки теж вистачало, Юлічка, добре? Неси. Тому зараз канікули, у нас теж в школі канікули. Беріть собі ідею, замішуйте тісто.
Мама, я отако.
<laughs> Головне, щоб мама була в хорошому настрої, у вас було багато часу, ви нікуди не поспішали, щоб вам було це в задоволення з дітками робити. Бо коли спішиш, то тоді трошки важко зосереджуватися, тримати спокій. А коли є настрій всіх, тоді добре, да, Діночка? Діночки буває не завжди настрій.
Я оцю і оцю.
Угу. Дивись, як швидко.
Ой, який маленький.
Вже зараз духовку треба буде включати. Можна, щоб вони трошки підійшли, полежали. Що, вам подобається?
Да. Ти стараєшся швидко.
Так, я дуже стараюся.
Як можеш, да?
Чик-чик-чик-чик. Ви дивіться, ви запам'ятовуєте, як я кручу. І зараз будете ви самі крутити. Бачите, я так загортаю трошки краєчки, щоб не витікало. Отак.
Покажи.
Дивись. Ось зараз. Це я вже скрутила, дивіться. Дивись, Діночка. Отут у нас начиночка всередині. Оці два краєчки я так загорнула. І тоді посерединці отак натягую, трошки скручую, добре?
І малюсічки такі, маленькі, дуже класні.
Очисті.
Я люблю маленькі коли рогалички. Давай. Ні, це ні.
Так. Це я ним так.
Ось. Давай покажемо. Діночкині рядочки і Юлічкині рядочки.
Я. Мої три. Чотири там вийшло.
Угу. Все, зараз я розкачую дівчатам кружечки, і вони будуть працювати самі. Да? Такі невеличкі вам зроблю. Начинку теж будете ложити самі?
Да.
У вас вийде, да?
Да. А коти кружечки?
Угу.
А які? А як кружечки?
Ну, зараз я побачу, як воно робиться.
Мам, ти мені зробиш кружечки. Мам, ти мені тільки зробиш кружечки.
Зараз. Дивись, можна отак ще. Так. Так. Ну, трошки будуть довгі. І отак розділяти ще. Але щоб вийшли маленькі і багато розкачувати, то краще так, як я розкачувала. Але можна і так, трошки отак зробити. Все. Тут можна порівняти, тут трошки затовсте. І все. І до Діночки тепер приступаємо. Все, можеш скручувати.
А як ти, а починати отут, да?
Так, так. Кінчик має бути вже в кінці. Розпочинаємо ось так. Начиночку тільки перш треба. Хоч з маком?
Мам, а мені так буде треба
Хочу з маком і з цим.
Ну, давай, один кружечок з чимсь, а інший із іншим чимсь.
давати, да, мам.
З чим перше робиш?
Перша з цим.
З чим цим? Повидлом?
Коли.
Бери. Бачила, скільки, да? Небагато, бо воно буде витікати.
А ось сюди ось, так?
Ні, ось сюди.
Мама, я не буду, я тільки хочу таке попробувати, мам.
Ти хочеш на смак попробувати? Зараз попробуй, що.
Тільки отак?
Да, десь отак. І тепер
Це ще я попробувала.
Я десь приблизно отак.
Мама, я ще це попробувала.
зараз попробуєш. І тепер Діночкині є. Все, сідай, Діночка. Працюй, а я включу духовку.
А це що Юлі?
Зараз Юлічка зробить, і ти будеш. Тісто дуже гарне.
Ні, я не вмію. Я не знаю.
Як робити?
А я тобі допоможу, значить. В тебе ж є мама, тобі може все допомогти і все розповісти.
А я хочу попробувати.
Попробуй, бери трошки на пальчик.
Я.
Давай тобі дам трошки. Ти хочеш попробувати, Діночка?
Да.
Давай. Угу.
Можна.
Давай, Діночка, тепер отут тримаємо, щоб звідси не капало, а тут натискаємо трошки. От так, натискаємо.
А я постільки.
Угу. Де такі ширші, то можна чуть більше, де вужчі, чуть менше.
Я тут отак.
Угу. Все. Все назад.
А я тебе?
І тепер скручуємо. Пам'ятаєш, як скручувати, Діночка? Дивися, краєчки отак.
Да. Є,
І то одненько дивися з мамою. І покрутили. Дивись, який гарний виходить. Краєчки, Юлія, ось так. Ось так. І тепер покрутили. Придуй, отут натягуй. І давай, ну тобі рукавчики закачаю. Угу. Ні, Діночка, тільки дивися. Трошечки так, отак до себе і натягнули. Чуть до себе і натягнули, чуть до себе і натягнули, щоб такі пружненькі були. Ложи сюди.
Все.
Дуже гарні виходять, молодці. О, молодець, Діночки гарно виходить.
Мам, дивись, який.
А ну, Юлічка, як там в тебе виходить?
Отак, мам?
Да. Ну, даже, дивись, до серединки можна даже не дороблювати тако, до краєчок, якби. Супер, ложи.
Треба ось сюди.
Ні, просто дивись, якщо з цієї сторони, то тако можна, тако. І в цю сторону тако крутити. Угу, тако натягувати в ту сторону.
Мам, бачиш, який в мене гарний.
Дуже гарні, молодці. Ай, тато буде радий, що ви йому рогалички напекли.
Мам, отак?
Угу. О, получилось, Діночка, бачиш? Молодчинка, зараз я покажу ближче, як ви працюєте.
3, 4.
А тут дуже гарно видно. Покажу, що в нас вийшло. Ось, чекаю, подивіться, які гарні в Юлічки, як круасани, да?
Ось.
Який тобі найгарніший?
Оцей.
Цей найгарніший, все виходить. Діночки які гарні, докручуй.
Мам, бач,
Це.
Тобі цей найгарніший. Оце Діночка сама викрутила.
Який найгарніший?
Оці Діночки найгарніші.
І
І тут я ще робила. І будемо далі
оцей мій. А де оцей маленький?
розкачувати тісто. І вже в нас дві дечки готових. І ще тісто є. Тому працюємо далі. Угу. Клас. Далі в нас і пішли з маком, з маковою начинкою. Юлічка вже накрутила. Ти вже дуже гарно крутиш, Юлічка. Дуже гарно. А дивіться в Діночки, як гарно виходить, натягує. Нехай, там воно нічого страшного, Діночка, можна не заліплювати. Дуже гарно. Ви такі молодці, Діночка.
А мами не так.
Дуже гарні. Ви вже сміливі помічнички справжні. Ось дивіться, як Діночка. Так.
Баю, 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 баю,
І ти любиш робити і співати, да? О, так, Діночка крутить і трошки підтягує.
баю,
І тоді вони виходять гарні такі.
баю,
Все, до кінця далі можеш не підтягувати, просто закручуй. Молодець!
баю.
Дуже гарно.
Не чуті.
Дуже молодчинка.
Мам, не знаю, зараз я
О, як Юлічка, отак пішло.
Мама Василі.
Угу. І Юлічка підтягує, вони тоді гарненькі такі, пружненькі. Ану, давай покажи ще з цієї сторони.
Може ось тут?
Кінчики трошки і. Угу. Молодець. Молодець. Все.
Бай.
Та гарно, та.
Оці.
Все. Вам подобається робити рогалики?
Мам, оці мені гарні.
Угу. А що вам подобається? Робити рогалички, щось таке з тістом, чи гратися іграшками?
Ні, робити рогалики.
І цим.
І ще робити рукавики і гратися, і
І гратися ще, да?
ті. А мені робити рогалики.
Все подобається. Ну да. Угу.
У мене так гарно виходить.
Молодці. Ну що ж, ми майже завершили. Вже останнє тісто Юлічка дорозкачує.
Ма,
Дуже гарно. І що я хочу сказати?
похоже.
Всіх хороший настрій. Ніхто не плаче, ніхто не сердиться, да? Всіх все добре, тому що не завжди так буває.
А я ще маком тут і во.
Діти є діти, всі діти однакові. Всіх бувають якісь непорозуміння.
А там діти.
Ось, подивіться, які гарні, які малюсічки.
Просто на півмізинця.
Покажи.
Ви вообще. Ви дуже молодці. Татові сподобається.
Що, мам?
Ще отут затовсте, тут ще трошки цю частину. І все. Ми завершуємо з повидлом, з маком.
Пап.
Ще тут Юлічки буде. Діночка гарно крутить, просто молодці. Дозавершуємо і будемо відпочивати. Ну що, дівчата? Смачні?
Угу.
З маком тільки там ще немає, Юлія.
А.
Печуться.
Алло, мак.
Де мак?
Вагасик.
Ні, це повидло. Там з маком ще немає. Угу.
А, і повідом.
Все, в нас квітка, ось така велика миска, в нас вийшла рогаликів. Дівчата вже переділи піжамки, лягають спати, і я буду відпочивати. Смачні, гарні, ароматні, тому печіть і смакуйте. Хто приїхав?
Нас хтось іде?
Хтось іде до нас, Ілонка.
А що ніхто не зустрічає? Браво! Браво, ніхто не відкриває. Привіт, мої дітки! І ти біжи! Привіт! Ходи! А де Діночка?
Ілонка, де тато?
А де Діночка? Діночка! Де ти? Ходи, я сачок привіз тобі.
А.
Ти коли будеш ходити?
Вона тато, сюрприз!
Що?
Перші кроки вже були.
Да?
Вчора.
Справді? А ну вставай. Ходи, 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 ходи. Ходи, ходи.
Вона вирішила татові сюрприз зробити. Вчора геть так гарно.
Ой, що ти?
Тато є, вона щось не поняла, хто це, навірно. Ну що ж, як ви вже побачили, зустріли ми тата, все добре. Тепер будемо знову всі разом. Дякую, що залишаєтеся з нами. Буду закінчувати своє відео. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.